Ви в інтерв'ю сказали, що не хочете і не будете поки що розповідати про свої нові романи, нові стосунки. Однак сьогодні на танцях з зірками тут сталася така певна імпровізація, де ви ледве, ну, фактично зізналися в стосунках з Юрієм. Розповідайте, чи очікували?
Ну, якщо чесно, я не очікувала, тому що Юра сказав: "Я хочу привітати тебе", тому що він підтримував мене, переживав, як я готувалася до номеру, там бачив, що я там плачу. Він там приходив провідати мене на репетиції. Він каже: "Я дуже хочу тебе прийти привітати". Я сказала: "Звичайно, приходь", там у мене був квиток, я йому дала. Ось, але ну, для мене було неочікувано, що він вийде і скаже: "Це там моя Наталочка, моя кохана". Але я зізнаюся, що мені це було дуже приємно. Ну, я вважаю, що ну, от коли чоловік да, приходить і заявляє, що зізнається тобі в коханні, тим паче чоловік, який тобі подобається.